Доброго дня! В нас на сайті є дуже якісні і класні набори спецій для медової теми. Тобто класична медова, лимонна медова, фруктова медова і ароматна медова. Це я показую на тридцять три літра ємкість. От дивіться, як вона масивно виглядає. Тобто ми робимо е, такі набори спецій. Людина собі в домашніх умовах е, докупляє або бере свій мед. Тобто ззаді ми тут пишемо, що ви використовуєте тридцять літрів алкогольної якоїсь складової, тобто розведений спирт або свій продукт. Бажано, щоб він мав сорок два градуси, і додаєте два і сім літра меду. Це ти засипаєте в тридцятитрьохлітрове відро, пластикове, харчове, отаке, як в нас є там на сайті, або ви маєте в домашніх умовах. І буквально за два, за дві неділі ви будете мати ну, просто суперову медову настоянку, яка ну, просто буде неймовірно класна, тому що там входить мед. Мед можна використовувати різнотрав'я, можна використовувати липовий мед, тобто який ви маєте, але ми будемо в слідуючому відео, я покажу, як ми робимо такі настоянки вже в реаліях, тобто ми засипемо набір, додамо відповідну кількість меду. Ми беремо мед в дуже такого провіреного поставщика, який практично має золоті медалі не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що він давав свою продукцію на дегустації. Тобто я потім ще на сайті відкрию ці позиції, де ви зможете собі заказати такий мед, можете прямо в нього брати. Тобто, але ми на, в дальнішому будемо продавати, будемо старатися, щоб така позиція була на сайті набір і ще, допустимо, зразу готовий розфасований мед, де ви будете брати повністю все готове. Ваша задача просто взяти алкоголь і залити, і додати це все в, в це пластикове відро. Е, може, ми зробимо навіть такі набори е, відповідні, які будуть в коробці. Е, там буде отакий набір, е, буде мед е, і буде класне оформлення коробки самої, тобто ви можете на подарунки дарити. Тобто це є дуже якісна і класна продукція буде получатися, тому що е, е, наші інгредієнти просто свіжайші, і, і ми їх іменно робимо під, під, під таку ціль. По-друге, ви берете свій мед якісний, і у вас, якщо якісний ще й алкоголь, то у вас супер получається тоді на виході.
Е, Звертайте увагу, я це роблю сьогодні просто анонс. Е, Я зробив такий анонс, вони вже будуть розміщені на сайті, а потім ви вже собі слідкуєте. Ну, я ще покажу в відео, е, що от у нас появився вже мед, е, м, покажу, як ми робимо, потім ми розлиємо це все в бутилку. Е, І ми навіть такі настоянки медові будемо давати в реалізацію іменно для дегустації. От по таких е, лояльних цінах, як ми сьогодні реалізуємо, так, щоб люди попробували, що таке настоящий і якісний крафт. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!